Доброго-доброго вечора. Придумала такий інтересний розклад, самой прям цікаво. Кого ви бісите? От є такий момент, люди з вами общаются, да? Но, блин, в глибині душі ви ту людину, вона вас прямо аж задавить, да, готова, или ще що. От така жаба, понимаешь, чоловіка. І мені прям самой цікаво, кого ви бісите, да? Давайте подивимося. Кого ви бісите? Трошечки, як я кажу, поулибаємося. Кого ви бісите? Так. Кого ви бісите? Погнали, будемо смотреть. Так, кого ви бісите? Ну, я б сказала, даже не одну людину. І людина, дивіться, не одну людину. А бісите ви жіночку якусь. Можливо, даже подругу, знайому, на роботі когось ви бісите, роздражаєте, можливо, там о, свекруха, даже, блин, ну, неважно, ви бісите якусь жіночку. Хоча я вам сказала, що ця жіночка уверена в собі, ця жіночка є і достаток, і теж працює, гроші заробляє, вам, можливо, даже е, не вона заробляє, її чоловік заробляє, там, і діти допомагають. Но ви бісите цю жіночку, от прям, <laughs> я ж вам кажу, прям от так аж. Вот. І вона, понимаєте, вона це все тайно. Вона може з вами розмовляти, може общатися, можливо, даже, ось бачите, вона десь схожа в ваш дім, як подруга, як знайома, я ж вам кажу, як на роботі, можливо, вот. Вот. І я б сказала, що вона з кимось общається насчет вас, потому що карта тут у нас двойка, это вы, вообще-то карта выбора, но якщо брати от такий момент, що я зараз розказую, це кого ви бісите, от ви її так бісите, що вона з кимось, блядь, общається. За вас щось так розказує, знаєте, от прямо аж со злорадством. Так, а чого ж, а чого ж ви її бісите, цю жіночку? Чого ви її бісите? Давайте подивимося. А ну, розказуй. Чого ти бісишся? Чого ця людина, яка мене дивиться, тебе так бісить? Давайте подивимося. Так. А, вона біситься, то, що ви уверена в себе, независимая женщина, хранительница домашнего очага, знаете себе цену. Короче, всегда как вона считается, людинонька, яка біситься із-за вас, що ви такі, така женщина, така девушка, що от вона вважає, що у вас все сложено, понимаете, що у вас все в житті виходить, що ви успішна, що ви незалежна. Да, дивіться, Ієрофант, що, <laughs> що знаєте, що як ото, по щучьему велению, по моему хотению. Ієрофант, вообще, це карта у нас по-нашому, це батюшка, благословення небес. Що вас, саму вас, от хто мене дивиться, дівчоночки, саму вас благословив прям Бог. І на путі ви йдете, ваша дорога прям з Богом, понимаєте? І це її біса в тому, що от, що у вас все виходить, розумієте? І вона не може поняти ніяк, чого у вас це все виходить, понимаєте?
Ну да, дивіться, ще старший аркан суд, що вам пасі... вам ви така женщина, от хто мене дивиться, дівчоночки, да? Е, женщина ви така, що ви м, як фенікс. Дивіться, оце мені класно нравится теж. Це ангел-хранитель, який вас оберігає, який вас хранить от этих всіх ось нехороших таких товарищей, да, оцих сглазів, оцих жаб, от всього вот этого всего негатива. І страшний суд — це возрождение, возрождение семьи, отношений, любви, гармонии і возрождение вас самих. Можливо, бувають такі моменти, що ви чи приболієте, чи депресія, чи от один день нічого не хочете, валяєте, все. Потім ви як фенікс, тут ви згоріли, емоціонально згоріли. І на слідуючий день от, встали, піднялись, розправили ті крила і топаєте далі. От цю жіночку, її бісе, що ви така, понімаєте? Як вас там не, як би вас життя не кидало, а життя вас кидає, но Бог з вами, Бог вам допомагає, вищі сили допомагає. Вам по судьбе такой быть сильной женщиной. І вас сейчас опять якесь буде возрождение, дівчоночки, хто мене дивиться, вот, е, ви будете возрождатися заново із пепла, нові можливості, нові начинання. Оце чого і бісить цю жіночку, що ви така от, така, що можете як фенікс возродитися опять из ничего, понимаете? І в неї це не виходить. А вот. І давайте ми спитаємо совет карт. Що карти советують по відношенню до цієї красавиці, що вам завідує? Яка біситься, так? Що карти посоветують? А, держать свою опору, дивіться. Быть такой, яка ви есть, всегда защищать свои позиции, всегда отстаивать. Вот, якби там вона вас не клювала, якби там, що вона вас не наговорили, но дуже часто це, це можуть бути і сусіди, і сусідка, і робочий колектив, а вот, е, і дом. Ну, дома я б не сказала, це дома, це не сімейна карта, це карта за сім'єю, за вашим домом. Вот. І карти говорять, всегда будьте такою, якою ви є, отстаивайте свої позиції і не давайте нікому себе в обиду. Хай там, блядь, кості перемивають, хай дивляться там за вами за спиною, хай варнягають. Главное, що Бог з вами, ангел-хранитель з вами. І будьте такой всегда, независимой, уверенной в себе. А їх хай жаба даве. Хай аж, блядь, глаза у них <laughs> повилазяють, хай бісяться, да? Отак от. Всіх благ вам, пока-пока. Бережіть себе. До нових зустрічей.